От що найбільше може злякати Путіна? Це, по-перше, сильна Україна, забезпечена зброєю, сильні Збройні сили України, а також, напевне, внутрішня ситуація всередині. Якісь акції протесту, збройне протистояння. Ми бачили, як нещодавно в Інгушетії відбувалися події. Вони абсолютно були, скажімо так, засекречені, практично ніякої інформації не було, що там сталося насправді. Але щоб цих акцій було більше.
Ну, до речі, да, про Інгушетію. <clears throat> Ну, спочатку загальний висновок. Нещодавно європейська одна дослідницька інституція опитала фахівців, які займаються фахово Росією, що дійсно може завдати максимальної шкоди і знищити цю криваву путінську імперію. Так на першому місці максимальна кількість голосів фахівцями була віддана саме за національне відродження і національний спротив в національних окраїнах, тому що в той самій Інгушетії, в Чечні, в Кабардино-Балкарії, в інших кавказьких регіонах ФСБ <clears throat> за останні там 10, навіть 15 років вони активно долучалися до того, щоб всі екстремістські елементи, які були на <clears throat> теренах цих начебто незалежних там відносно республік, їх спонукати до того, щоб вони долучалися до загонів там чи Аль-Каїда, чи ІДІЛ, ІГІЛ. <clears throat> І це дійсно дуже показові були речі, тому що мені навіть надсилали свого часу як арабісту записи там перемовин чи якихось штурмів, до яких долучалися ці ігілівці чи бійці Аль-Каїда, і там було чутно, що проміж арабської мови були матюки російською мовою. Тобто для російського ФСБ було якраз дуже корисно, щоб виплеснути всю цю екстремістську частину там місцевого населення за межі російських кордонів. От нещодавно українські хакери, да, українські бійці нашого кіберфронту, вони зламали пошту Волошина, в якій вони знайшли лист, який був написаний одним з керівників президентської адміністрації, в якому йшлося про якраз подальше деєвропеїзацію Росії. Так, мені здається, така була назва цього листа, де йшлося якраз про цю формулу колишнього цього російського демона, ну і вірніше, він досі лишається в обіймі Суркова, да, який казав, що головна ідея зміцнення конституційного ладу в самій Росії – це так звана розпаковка хаосу по периметру. Тобто, чим більше очагів напруженості навколо Росії, вздовж її кордонів, тим легше буде утримати під своїм контролем всю Російську Федерацію. І, зокрема, для цього ці бійці в Інгушетії, їх виштовхували за межі Росії для того, щоб вони брали участь в якихось заворушеннях за межами. Там навіть надіслав мені один з українських дослідників текст, який оголошує один з бійців цієї Інгушетії, про їхні подальші дії. І там якраз йдеться про те, що вони долучаються здебільшого до діяльності цих підрозділів цього ІГІЛ не в самій Росії, а за межами Росії. Тобто вони там кажуть, що ми звертаємося до всіх наших єдиновірців, муджахедів, ми будемо воювати за те, щоб звільнити всіх ісламських борців, які сьогодні перебувають у в'язницях так званого Аш-Шам, ну це територія Ліванте, так званий цей родючий полумісяць, в який входить Туреччина, Ірак, Сирія, Ізраїль. Ну і для країн Північної Африки кажуть, що от ми будемо долучатися до тієї боротьби. Так от завдання, щоб такі екстремістські, ну, бійці за національне відродження, вони лишалися в Росії і підривали зсередини Росії цю імперію криваву, тому що <clears throat> насправді мене завжди вражало ще там з радянських часів, коли я як військовий перекладач подорожував там з групами іноземців, іноді там впродовж одного місяця, то там з Туркменії перелітав до Талліна, <laughs> потім там з Санкт-Петербурга, колись там в Грозний. Я бачив, наскільки строкатий цей Радянський Союз, і як може вживатися в умовах однієї держави такі абсолютно різні регіони. Сьогодні ось там розміщують навіть зранку фото, як голосують жителі Якутії. Якутія, яка добуває там майже половину всіх алмазів у світі, <laughs> там, ну, там величезну кількість драгоцінних металів, того самого золота, а там настільки жалюгідні, жахливі умови, в яких живуть люди. Та сама Бурятія в таких умовах живе. Тобто цей прірва між тим, як живе Санкт-Петербург і Москва.
Це експлуатація корінних народів.
Так, і вони ж насправді <clears throat> іноді не можуть збагнути, в чому <laughs> головна причина такого жахливого становлення. Якраз оці сили національного відродження регіонів, вони і мають долучатися до цієї справи, тому що імперія, як відомо, вона починає руйнуватися з периферії. Да?
Оці рейди РДК, Легіону,
Так от я до цього і веду. Да. Тобто в нас сьогодні вже на Білгородській області беруть участь не тільки легіони там Свободи Росії, але Сибірський там батальйон, Чеченський батальйон.
батальйон, так.
Тобто завдання достукатись до національного сумління цих народів, які мають зрозуміти, в яких умовах цієї російської в'язниці вони живуть. Це дуже показово, між іншим річ. Вчора теж були дані, що рівень самогубств саме в цих національних окраїнах, він перевищує загальносвітовий, але й рівень також, ну, в 4 рази перевищує загальносвітовий рівень і там в 2 рази перевищує рівень в Москві та Петербурзі. Чому? Тому що люди бачать, що їм по телевізору показують якусь там картинку, як Чудово живе там середній клас Росії. Я нагадаю, що оці серіали про російських там, я не знаю, фізруків, які роз'їжджають на Гелендвагенах, да, чи педикюрщиці, манікюрщиці, які живуть в трьохповерхових особняках. Свого часу російські продакшн-студії знімали тут в нас в Конча-Заспі, в котеджних містечках, одна з них, яких належить там, <laughs> ну, забудовником був мій добрий знайомий, в нього роками <laughs> ці винаймали ці котеджі для того, щоб знімати фільми про те, як чудово живе російський середній клас. Так от, російський телеглядач, ну, там в Удмуртії чи там в Башкірії дивиться, що вся Росія живе в таких прекрасних умовах, і тільки в нього тут мерзость запустіння. Ну і це доводить до депресії. Саме через це в таких національних окраїнах такий величезний рівень самогубства, тому що люди не розуміють, як пояснити їх такий жалюгідний рівень життя, якщо по телевізору показують, що все квітне, все хорошо, прекрасна маркіза. Ну і якраз завдання наших контрпропагандистів достучатися якраз і до тих поневолених народів. В мене така рубрика є «Яке кончене», яка виходить декілька разів на тиждень. В мене в відеоформаті щодня виходить двічі на день в форматі текстовому, де якраз я намагаюся розповісти про ці жахіття так званого «русского міра» і таким чином, ну, долучитися до такої контрпропагандистської роботи. Між іншим, на каналі, ютубівському каналі прямого тільки за останній тиждень три ролика були розміщені, які набрали більше мільйона переглядів сукупно. Тобто, на жаль, те, що на що виділяється сьогодні державний кошт, це такі канали, як там Freedom чи Дом, які теж начебто мають на меті таку саму діяльність. Але я передивився в їхня загальна кількість їхніх переглядів всього телеканалу <laughs> менше, ніж загальна кількість переглядів тільки одного мого цього формату, «Яке кончене», який виходить там, ну, на українських YouTube каналах та інших соціальних мережах. Ну, тобто ми маємо максимально використовувати наш інформаційний потенціал для того, щоб достукатися і до цих мешканців поневолених регіонів, і розповісти і світовій спільноті, яку загрозу сьогодні представляє для світової цивілізації цей рашизм, який має рано чи пізно отримати свій вирок, так само, як це відбулося з фашизмом на Нюрнберзькому процесі.
Оці заяви Медведєва, я розумію, що це певний такий алкогольний угар, але знову ж таки, от вони говорять про певні мирні перемовини, але ставлять такі умови, на які не піде Україна апріорі. І це ж вони розуміють прекрасно.
Ну, це повторення того сценарію, за яким діяв свого часу Жириновський. Да? Тобто Жириновського немає на політичному Олімпі сьогодні російському, слава Богу, відправився вже туди, там, в преісподню. Але, між іншим, цікавий факт, він досі лишається другим в списку найпопулярніших російських політиків. <laughs> Коли опитують Росіян, да, хто, на їхню думку, є найвпливовішим і найпотужнішим російським політиком, то вони на другому місці після самого Путіна називають Жириновського досі, хоча його вже там 2 роки немає на цьому світі. Так от, Медведєв відпрацьовує той самий номер. Він мріє зайняти другу сходинку на цьому п'єдесталі для того, щоб використати той самий прийом, тобто іноді проголошувати, ну, вкидати в інформаційний простір такі резонансніші провокативні заяви для того, щоб, ну, таку, як так звана стратегічна невизначеність, <laughs> піднімати планку цього напруження в відносинах з західними країнами, і таким чином, ну, певний так шантаж відбувається російської адміністрації на цьому західному напрямку, тому що вони ж не можуть просто ігнорувати подібні заяви, вони мають якось брати до уваги подібні речі. Це ж не просто якийсь там другорядний чиновник, це заступник самого Путіна в Раді національної безпеки Росії. Тобто він як така лякалка така сьогодні використовується для того, щоб такий жупел своїми заявами, хоча дещо стало ясно останнім часом, звідки таке натхнення в нього з'являється. Кожний такий виплеск <laughs> його такої активності, піар-активності, він відбувається після того, як чергова партія вина доставляється з італійських цих виноградників, які свого часу він там започаткував неподалік Сієни, викупив там гектари землі, <laughs> почав вирощувати виноград, але сьогодні через обхідними якимись шляхами доставляють йому виробництво його виноградників, продукти, і після цього, який відбувається такий сплеск його, шалений сплеск його активності. Тобто, ну, такі недаремно називають його сьогодні вже таким прізвиськом в нього Дмитро Алкоголєвич Медведєв, враховуючи таку його натхненну діяльність. У нас теж, між іншим, багато використовуємо його цих жартів на тему Медведєва в моєму проєкту «Яке кончене». Мені ще зранку дякують підписники в соціальних мережах, кажу, хоч щось там піднімає настрій. Тому що, знаєте, ми все ж таки намагаємося навіть в ці важкі часи жартувати, тримати усмішки ширше, тому що усмішка, як відомо, вона <laughs> подовжує не лише рота, але й життя.